Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні хочу поговорити з вами про книгу, яка своїм сенсом мене дуже вразила. І це Колін Гувер «Огидне кохання». Моя любов до читання розпочалась саме із Колін Гувер. І, відповідно, від наступної книги у моїй невеличкій бібліотеці я очікувала хоча б такого ж самого. Але ця книга все ж таки мене вразила більше тим сенсом, який вона у себе, у собі несе. Почнемо з того, що, як і Лейла, це написано досить легко, тобто вам буде приємно це читати, вам легко буде це читати. І мій стиль авторки, він мені дуже сильно імпонує. Трішечки по сюжету. Історія починається із того, що Тейт переїжджає жити у квартиру тимчасово до свого брата, який є пілотом. І в перший же день вона п'яного на своєму порозі, на порозі його брата зустрічає Майлза, якого вона затаскує до квартири. І, чесно кажучи, я б не знаю, чи після такого я б далі з ним спілкувалася. Ну, але все ж таки. І е, між ними починає розпалюватися певна хімія. Але Майлз через своє минуле, а саме, колись він кохав дівчину а, в досить юних роках, і так сталося, що вона завагітніла і е, народилася дитина. І в той день, коли він її забирав із е, роддому, він був за кермом, і вони попали в аварію, внаслідок якої загинув його новонароджений син. І він протягом усіх цих років він винив себе у цьому, картав себе думкою про те, що він не має права бути щасливим через своє минуле. Між ними почала розгоратися хімія, і вони домовляються про стосунки. Але ці стосунки без ніяких зобов'язань, тому що він говорить про те, що він ніколи нікого не покохає, її так і точно. Але я вам хочу сказати, що, ну, чувак, якщо ти говориш, що от все на стосунки без зобов'язань, то не будь таким, блін, гівнюком і не роби все для того, щоб дівчина у тебе закохалася. А саме, він був досить приємний з нею, він її оберігав, він їй допомагав, дав їй приємні, класні емоції від часу, проведеним із ним. А потім, в кінці кінців, він просто бере її і відштовхує, тому що, як він собі думає, він не має на це права. Але, дякувати, знаходиться один прекрасний чоловічок, який йому говорить про те, що, ну, можливо, ти щось не так розумієш у своєму житті. І е, після цієї розмови він вирішує поїхати до тієї дівчини, до його колишньої, і подивитися, яким, і, яким саме життям вона живе зараз. І коли він приїжджає у її будинок, він бачить, що вона щасливо одружена, вона кохає свого чоловіка, вона обожнює свого маленького синочка. І у нього закрадається думка про те, що, ну, можливо, все ж таки варто спробувати. І вона йому говорить досить чудові слова, які мені тут дуже запали в душу, про те, що минуле, воно не завжди залишиться з нами, але щасливі моменти повинні переважати у твоєму житті. І він повертається до Тейт, Е, говорить про те, що він хоче спробувати, вони одружуються, народжують дитину, і коли вона народжує, він далі боїться, що от він не зможе так само покохати їхню е, спільну донечку, як кохав ту попередню дитину, але коли він бере її на руки, він розуміє, що усе це в минулому. Чим мене зачепила ця книга? А саме тим, що вона нам дає зрозуміти, говорить нам про те, що які б події не були в нашому житті, вони мають залишатися саме в минулому. Вони не мають нас переслідувати протягом нашого усього життя. І ми завжди повинні вірити у те, що нас очікує щось краще, нас очікує щасливе майбутнє, щасливе сьогодення. Якраз те, про що говориться в цій книзі, нам зараз з вами дуже потрібно зрозуміти, що ніколи, за ніяких обставин ми не повинні зневірюватись ні у собі, не повинні забороняти собі бути щасливими. Але ми також маємо вірити у наше світле майбутнє. Бо якщо ми з вами от потонемо у цій пітьмі, ми у ній завжди і залишимося. Цій книзі я поставлю однозначно десять із десяти. Вона мені надзвичайно відгукнулася, вона мене надзвичайно зачепила.